South of Midnight – це гра про розмовляючого сома розміром з будинок, магію вплетену в нитки реальності та глибокий південь США, де вас чекають секрети за кожним поворотом. І все це під колоритний блюз з дуже неординарною анімацією в стилі стоп-моушен. Але чи це новий хіт і гра про культурну спадщину, чи черговий невдалий експеримент і спроба видати агенду за фентезі, адже до цього проєкту також залучені Sweet Baby, сьогодні про це давайте і поговоримо. Дай Боже, з вами OLDboi і це огляд South of Midnight. Давайте почнемо з основного. Що це за гра? South of Midnight – це майбутня гра від студії Compulsion Games, яка раніше випускала багатообіцяючу, але, на жаль, дуже забаговану We Happy Few, теж, до речі, з дуже унікальним візуальним стилем. Дія нової гри студії відбувається у вигаданому місті Просперо на півдні США. І ця атмосфера відчувається насправді в кожному кадрі. Гра натхненна жанром південного готичного фольклору та включає елементи магічного реалізму, коли типу все як в реальному світі, але в якомусь паралельному, де є магія. Головна героїня Гейзел після руйнівного урагану, розшукуючи маму, відкриває в собі здібності ткачихи. Ткачихи, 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 ткачихи. Як правильно? Коротше, в оригіналі Вівер – людина, яка може бачити та маніпулювати магічними зв'язками між світами. В процесі своєї пригоди вона зустрічатиме міфічних істот, боротиметься з поріддями зла та розкриватиме таємничі історії свого містечка та власної родини. І все це в дуже стильній обгортці стоп-моушен анімації, десь посередині між мультфільмами Тіма Бертона та Людиною-павуком крізь всесвіт, під неймовірно кайфовий саундтрек. Взагалі, без перебільшення, саундтрек в цій грі для мене, мабуть, найкраще, що тут є. І не те, що все, що про гру можна сказати, це похвалити музику. Ні, просто вона тут разом з візуалом неймовірно якісна і важлива для атмосфери. Мелодії та ритми блюзу та госпел разом з унікальним стилем анімації дуже якісно виділяють гру серед інших дабл ей проєктів на ринку. І хоч гра має сучасний сеттинг, її атмосфера, музика та персонажі глибоко вкорінені в культурі та фольклорі американського півдня, що якраз таки чудово підкреслює музичний супровід, створений композитором Олів'є Дерів'єром. Тому за цей елемент я однозначно ставлю лайк. Якщо вас не зацікавить гра, то саундтрек її послухайте обов'язково. Але давайте поговоримо про найголовніше – це геймплей. В основі в нас тут екшн-адвенчура, де є секції з побиттям монстрів, секції з паркуром та просторовими загадками. Подекуди є боси, яких, на жаль, як на мене, замало. В першій половині гри так взагалі, можна сказати, їх майже немає. Та секції з ранером, коли ви в потойбічному світі тікаєте від таємничої темної енергії. І все це змішано з доволі непоганим сюжетом, класною анімацією та шикарнючою музикою.
Боївка ж виглядає наступним чином. Після того, як ви подолали черговий шматок з просторовою головоломкою чи паркурною секцією, ви потрапляєте на арену, з якої неможливо вийти, доки ви не знищите всіх монстрів. Після цього ви руйнуєте такі специфічні кокони, щоб розвіяти темряву і бар'єр, який не випускав вас з арени. Інколи після цього ви ще отримуєте шматок сюжету, ну і далі по колу. В бойовому арсеналі у вас є звичайний удар, є стрибок, є відскок, який якщо зробити в останній момент, то буде нанесено трішки шкоди ворогу і він отримає секундне спантеличення. Ще є у вас вміння притягувати та відштовхувати від себе ворогів, є активне вміння щось типу павутини, коли ваш ворог не може рухатися і ви можете нанести йому додаткову шкоду. А ще у вас є маленький друг-помічник, така собі лялька вуду, за допомогою якої можна проникати в розум ваших ворогів під час бою, після чого на невеликий термін цей ворог буде за вас і допомагатиме вам протистояти іншим. В грі, до речі, немає звичних аптечок чи інших склянок для лікування. Натомість після вбивства противників вам потрібно спеціальною кнопкою розірвати зв'язок монстра зі світом, зробити так званий Unravel, після чого ворог вам трішки відновить здоров'я. Також, якщо не зробити цей Unravel, то монстри можуть відродитися і знову вам заважати жити, тому це теж майте на увазі. Ще на кожній арені, як правило, є один або два згустки світла, які є по суті вашими хілками. З їх допомогою можна один раз за арену відновити собі частину здоров'я, а тому, щоб підлікуватись, вам інколи потрібно буде подолати дистанцію в інший кінець арени, щоб вижити. Задумка цікава і оригінальна, хоч і не дуже зручна. Щодо монстрів, то це такі собі пліснявики з Resident Evil сім, але в різних формах і з різними вміннями. Що насправді непогано, бо до кожного з них потрібно шукати свій підхід. Звісно, всіх їх можна в тупу просто місити однією кнопкою, але якщо ви граєте бодай на середньому рівні, то у вас це не спрацює. І все ж краще продумати стратегію, щоб не відлітати по десять разів до чекпоінту. Наприклад, один монстр – це такий собі вулик, з якого вилазять чи то мухи, чи то бджоли, які вибухають, щойно дістануться вас. Але також завдяки своїм вмінням ви можете витягувати бджолу з вулика і нею ж бити в цей вулик, наносячи дуже пристойну кількість шкоди. Або є літаючі тіні, схожі трохи на Самона Некроманта з Lineage два. Cursed Man, здається, він називався. Коротше, ці штуки можуть стріляти на великій відстані з згустками енергії і дуже вибільшують, але якщо в останній момент використати вміння відштовхування, то цей згусток повернеться їм назад. А ще в них дуже класно підселяти ляльку вуду, щоб вони замахували не вас, а інших ворогів, наносячи їм дуже суттєву шкоду своїми плювками. Але є в боївці і суттєва, на мою думку, проблема.
По-перше, це її репетативність. Щоразу вам дають завдання по типу піди знищи стільки-то коконів, тобто арен з монстрами, і тримай новий шматок сюжету. Потім побийся з босом або розгадай просторову загадку і знову йди зачисть кілька арен. І загалом в іграх так і працює ігровий луп. Але тут таке відчуття, що навіть не старались якось урізноманітнити ці завдання або завуалювати. Коли кожен наступний бій схожий на попередній, це, погодьтесь, не дуже весело. А нові вороги тут хоч і додаються, але вкрай рідко, десь раз на один-два розділи, що, враховуючи кількість та інтенсивність боїв, швидко втомлює. Тож, починаючи чергову главу, де тобі кажуть зачистити ще п'ять вуликів, тобто осередків зла, магія трохи ламається. Слава Богу, гра коротка, але навіть в ній цей елемент, я гадаю, можна було б зробити куди краще, щоб не відчувалось так одноманітно. Хоча знову ж самі бої доволі цікаві через різноманітні підходи до монстрів, але коли арени всі абсолютно схожі одна на одну, а змінюється тільки кількість та порядок монстрів, стає вже не так цікаво. Щодо просторових загадок та паркуру, то тут ваші вміння також відіграють важливу роль. За допомогою вміння, яке обвивало ворогів павутиною, у акробатичних секціях ви можете на нетривалий час матеріалізувати предмети, щоб використати їх як платформи. За допомогою притягування та штовхання можна пересувати ящики чи автомобілі, щоб по ним дістатися до мети. А ваш друг лялька Вуду може залазити в непрохідні для Гейзел місця, щоб відкрити двері чи збирати ресурси для прокачки ваших вмінь. Також тут є біг по стінам, так званий гакішка, коротше стандартний набір сучасного три де платформінгу. Втім, цей елемент, на жаль, теж не до кінця відточили. Причому саму базову механіку вилазання на виступи. Тут немає якоїсь проміжної анімації між вилазити і падати. А тому навіть якщо вам вибоїна по коліна, персонажка все одно програє анімацію підтягування і вилазання. А інколи і взагалі не хоче зачіпатися за очевидно задумані для цього розробниками місця. Що насправді виглядає доволі абсурдно, бо всі інші дев'яносто відсотків паркуру відчуваються дуже плавно і приємно. В моментах ранера, коли потрібно тікати від таємничої сутності, коли ви ще й ловите flow під шикарний саундтрек, забіг відчувається дуже приємним і кайфовим. Через що ця недошліфовка базового вилазання на перешкоди виглядає ще більш абсурдною. Щоб ви не почували себе, немов вже геть зовсім стоїте на місці, Гейзел має кілька рівнів прокачки своїх вмінь. Це головне дерево та другорядні. Другорядні пов'язані з вашими активними вміннями, наприклад, наносити більше шкоди ворогу, який закутаний в павутину, довше тримати під чарами вуду супротивника тощо. Основне ж дерево крутиться довкола ваших базових вмінь, додає нові комбоудари або додаткові бонуси, наприклад, потужний удар об землю при атаці в стрибку, потужне ошелешення ворога при ідеальному відскоці, чи заряджена атака, яка б'є по площині довкола головної героїні. Іншими словами, прокачка є, вона тут допоміжна, але при цьому також дуже коротка і не розкриває потенціал персонажа настільки, наскільки б хотілося.
Також в грі є боси, але, на жаль, не так багато, як би хотілося. Зате в мене є купа чудових підписників, які підтримують канал фінансово і дозволяють йому існувати. Звісно, хотілося б, щоб вас ставало все більше, але я неймовірно вдячний тим, хто вже це робить. Завдяки вам канал існує. Я от сьогодні спав три години, щоб випустити цей огляд, а все тому, що я відчуваю вашу підтримку і відповідальність виправдати вашу довіру. Дякую вам всім, ви неймовірно чудові, а також дякую всім, хто долучиться прямо зараз, ось нажме на паузу і долучиться до підтримки. Ви неймовірні, дуже вас сильно люблю. Першу половину гри, доки вас знайомлять зі світом та монстрами, то десь аж на п'ятій главі ви зустрінете перший справжній boss fight. Це десь третина гри. Далі їх буде більше, що однозначно краще, але все одно, як на мене, трішки замало, враховуючи дуже репетитивні сутички зі звичайними ворогами. Втім, боси тут доволі класні і колоритні. Кожен натхнений фольклором американського півдня і навіть має свою круту тематичну пісню. Також до кожного з босів треба шукати свій підхід, правильно підбирати таймінги та інколи взаємодіяти з локацією, щоб розкрити слабкі сторони ватажків. Тому загалом мені ця секція з босфайтами сподобалась, але не сподобалось те, що їх ну реально можна перерахувати на пальцях. Втім, як зараз часто буває, South of Midnight теж звинувачують у воук-пропаганді. Вся справа в тому, що до гри були залучені горевідомі Sweet Baby, через яких для багатьох це означає, що гра вовкнута та не заслуговує на увагу. Але тут теж треба зазначити, що Sweet Baby – це консультанти, а не керівники, а тому вони можуть тільки радити, але не можуть вказувати і впливати на остаточне рішення. А вже чи поведуться на ту чи іншу ідею розробники, то вже їх свідомий вибір. Так ось, за чутками, Microsoft найняли Sweet Baby саме для того, щоб правильно показати Південь Америки. Адже, як виявилось, більшість розробників цієї гри – представники білої раси з Монреаля та Канади, а тому вони взагалі не шарять в культурних відмінностях того регіону. А ідейний засновник проекту, який таки був з півдня, звільнився зі студії. І ніби як саме Sweet Baby консультували розробників щодо Півдня Америки, а також наполягали на зміні раси головної персонажки з білої на чорношкіру, бо так вона краще буде підходити під сеттинг. Ще перед релізом ширились численні чутки про те, що більшість розробників попередньої гри We Happy Few покинули студію, а South of Midnight, хоч і почала розроблятися ще дуже давно, все ж завершували її здебільшого значно менш компетентні працівники, ніж ті, що запускали проєкт. Не знаю, як є насправді, і вам вирішувати, що робити з цією інформацією. Але відмічу, що якраз таки до сюжету, візуалу та музики в мене найменше претензій. А про те, що це саме Sweet Baby наполягала на чорношкірій героїні, теж може бути насправді вигадкою. Зверну вашу увагу, що розробка ігор – це дуже тривалий і затяжний процес. І дуже часто концепції змінюються просто тому, що змінюються погляди розробників, вони вважають, що тепер так краще, а не інакше, а не через якихось консультантів. Звісно ж, Не завжди те, що вони вирішують, насправді є краще. Але це вже інша історія. До прикладу, в Assassin's Creed Shadows також за зливами мав спершу бути взагалі тільки один персонаж, а в The Last of Us Part два Еббі також мала не бути машиною для вбивці, а бути худенькою, тендітною темношкірою. Адже хто пам'ятає фінал оригінальної гри на пі ес три, то хірург, тобто батько Еббі, був там саме темношкірий. Тобто вони зробили ще й whitewashing, за який їм нічого не було. А фінал TLOU два взагалі мав закінчитись значно сумніше і жорстокіше. І вони навіть відзнімали обидва варіанти і майже до релізу сумнівалися, який саме має потрапити у остаточну версію гри. Хто грав гру, той пам'ятає, про що я, а хто ні, то ви і так не зрозуміли без контексту, а тому це для вас не спойлер. Ну, але менше з тим. Я веду до того, що ігри постійно змінюють якісь елементи та інколи навіть переосмислюють цілі концепції, без будь-яких там Sweet Baby, а персонажка Гейзел з South of Midnight відчувається органічно і на своєму місці. Сюжет часто покликається на культурні відмінності регіону, музики, вимову, вудуїзм та відьомство. І чогось, що виглядало б штучним в цьому всьому, я не помітив. Це химерна, в міру цікава історія, яка піднімає теми сім'ї, дружби і навіть екології. Але я можу зрозуміти людей, для яких нехай і гіпотетичне переосмислення концепту через Sweet Baby може відбити будь-яке бажання грати. Знову ж таки, через шанс того, що вам могли нав'язати щось, що не було в першочерговому задумі. Так само, якщо вам абсолютно не близько грати за персонажа, з яким ви себе не проасоціювали, то, скоріш за все, ця гра буде теж не для вас. І це абсолютно нормально, вам не повинні подобатись абсолютно всі ігри. На мою ж думку, все, що стосується оформлення гри, її сюжету, дизайну, музики, особливо музики, все зроблено дуже непогано. Але проблем в гри вистачає і без цього. Геймплей дуже репетитивний і часто відчувається одноманітним. Бої з рядовими монстрами до середини гри доволі сильно набридають, а прокачка персонажа, по суті, зупиняється і не така різноманітна, щоб якісно змінити геймплей. Босів в грі також, як на мене, мало, а паркур хоч і приємний, але як і рвані анімації в деяких моментах відчувається недопрацьованим, що, можливо, і є результатом не дуже досвідченої команди. Технічний стан гри – це просто погано. Мені важко сказати, як буде на слабких П К, але попри мультяшний стиль, гра не оптимізована і вимоглива. Мені на сорок сімдесят Ti Super доводилося зменшити якість тіней і їх деталізацію, бо ну реально були пролаги, особливо в катсценах на рушії гри. Причому через ось цей ось ефект п'ятнадцять кадрів, стоп-моушен, як в Людині-павуку крізь Всесвіт, не завжди було зрозуміло, чи це гра лагає, чи анімації такі. Але коли гра все ж не лагає, ти бачиш, що ні. Зі стилістикою все ок. Проблема саме в мікрофрізах. Тож якщо у вас слабенький П К, можливо, ця гра не для вас. Хоча на сторінці в Steam кажуть, що вона заапрувлена навіть на Steam Deck. До речі, ми зараз розігруємо Steam Deck на п'ятсот дванадцять гігабайт в нашому телеграмі. Кому цікаво, залітайте, посилання буде в описі.
Тож, як на мене, гра стильна і доволі унікальна, але, на жаль, при цьому доволі поверхнева і недопрацьована саме з геймплейної точки зору, через що відчувається доволі репетитивною, ну і ще й неоптимізованою. Тому я можу рекомендувати цю гру саме по геймпасу. Вона проходиться десь за два-три вечори і може вас розважити. Тут можна проникнутися атмосферою глибокого півдня, послухати кайфову музику, насолодитись якісним візуалом, ну і трошки попаркурити, є цікаві бої з небагаточисленними босами тощо. Бо, як не крути, але гра дуже колоритна. В той же час за повний цінник навіть дабл ей класу я, мабуть, не ризикнув би рекомендувати гру саме через доволі поверхневий і подекуди одноманітний геймплей та технічний стан гри. Ну і атмосфера глибокого півдня Америки з блюзом і ось цим всім теж може бути не для всіх, хто зна. Ну а брати South of Midnight чи ні, вже вирішувати кожному самостійно. Ось тут ось я розповідаю дуже важливу тему про проблеми регуляції ігор в Україні та чому у нас ігри блокуються по абсолютно незрозумілим причинам і незрозуміло ким. Хоча зрозуміло, у відео я розповідаю. Тому клікайте, дивіться, до зустрічі і дай Боже!